І от прийшла старість до старого кота, оскільки в кота були доволі серйозні літа, і втратив кіт апетит, почав боятися висоти. Ну, і взагалі, ви ж знаєте, які печальні бувають старі коти. І тоді прийшли до кота янголи Божі, прямо з рання. Знайшли час прийти до кота суботнього дня, постукали чимно в двері, поскидали взуття і говорять йому. Давай, коте, розповідай про своє життя, чим за життя займався ти, що про тебе потім розкажуть друзі коти, що згадають про тебе сусіди, знайомі, сім'я, чим їм запам'ятається котяча доля твоя? Ну що, говорить кіт? Переважно я спав. У мене, звісно, було трішки справ, але переважно я все ж таки спав, якщо говорити на чистоту. Чесно спав, як і належить коту. Не посадив дерево, не збудував дім, не сильно за цим шкодував, утім, знав, що все марнота, марнота, що все мине. Є, щоправда, правда, діти, але то діло таке наживне. А так, дорогі мої Янголи, я переважно відпочивав: дрімав, коняв, клював носом, просто десь ночував, привертався з боку на бік. Зі спини на живіт, мабуть, доки я спав встиг змінитися світ? Та ні, кажуть янголи. якщо чесно, то ні. Світ особливо й не змінився, новини так само сумні, діти так само веселі, дерева продовжують рости. Головне, що не змінилися ви, коти, спите собі, дрімаєте, мурчите. Це вже давно минуло, а що не минуло, мине й те. Будь здоров, коте, спи собі, накрившись хвостом. Все життя, сказав Янго, взуваючись, все життя мріяв бути.